Вітаю, друзі! Це ідея для саду. Подивіться, як добре використали декоративну яблуню для того, щоб зробити живу огорожу. Не можу сказати точно, скільки саджанців потрібно, і не можу сказати точно сорт, але ідея мені здається чудова і навіть прекрасна. Особливо, якщо у вас є вільне місце, ділянка, до прикладу, там, де у вас зустріч з друзями відбувається в саду, і вам хочеться її якось трошечки відокремити від всього іншого саду, то можна зробити таку огорожу. Її можна по висоті регулювати, яблуня росте високою, можна стригти, вузенькою зробити, і вона буде вкрита квітами, можливо, ще й яблуками. В даному випадку декоративними. Якщо вам подобається така ідея, напишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк. І якщо не підписані, підпишіться. А я вам бажаю всього найкращого.